Ім'я Отця і Сина, і святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава на Блаженні ті, хто слухають Слово Боже, і зберігають Його. Ви чули Святий Іван Сьогоднішнє, коли в Капернаум Ісус прибув, приступив до Нього сотник та й каже йому, Господи, слуга Мій лежить. У немочах прийди і оздоров Його. І каже Ісус, добре я прийду, на що сотник каже, ти знаєш, я не достойний, щоб ти війшов в мій дім, скажи лиш слово. І я собі так думаю, що це він так спочатку приходить каже, слова, здужий, і каже, слуга мені не здужать, прийде й Його. Коли Христос каже, добре, я прийду, Він каже, «Ні-ні, не треба мені йти, бо я не достойний тебе. Скажи слово. Чому він зразу не каже? Знаєте, все рівно тут, в цьому коротенькому відривку Євангелія ми бачимо, що цей сотник має велику пошану не тільки до, до своїх воїнів, так? він сам йде до Ісуса. Бо він зрозумів, що там його нема кому йому вилікувати більше. І він каже, сам за нього йде і просити, сам сотник. І він відноситься дуже з великою пошаною до особи. І тому він до Ісуса каже, розуміючи, що сотник, той певний, що що ну, той військовий не в сотника в домі жив, ж, так? десь він там, в Казармі чи де він там був. Але він розуміє, що якщо він вже приведе Ісуса. То його оздоровить, то його треба прийняти, Ісуса, І Він розуміє, що це треба буде його вести додому. І каже, я не достойний, що ти не в мій дім. Чому? Знаєте, по сьогоднішніх мірках знаєш, каже, заплик, закликав священника в гості. Священник прийшов, слава Ісу Христу, мир вашому дому. Дивіться направо. Фотографія жінки, наліво чоловіка, весільна фотографія, діти. Всіх фотографій є, а Ісусика нема. Богородиці нема, Христа нема в хаті. Запросив священника, а відзнака того, що прийшов в хату священик до християнина, не видно. На той час так не було, але на той час було інакше. Там стояли Бог війни, там Марс, чи якось, там потом той Зевс, Афродіта, кожен собі мали там тих богів. І ясне діло, що привести Ісуса у кодло ід, ідолопоклонства, то було трохи недобре. Знаєте, чому так той сотник сказав? Бо тому що він молився до тої Афродіти, чи хто там в нього там в хаті була, чи до якогось іншого Бога, і молився, і жертву приносили, але щось нічого не допомагає. Йду за Ісусом. Але Бога з цього з хати не викидаю, цього голову нашу не поміг. Ідола не хочу викидати. Ні, я Ісуса покличу, Ісус мені оздоровить, а мій ідол далі не стоїть. Так же само може і ми. Ми інакше. Ви що? Ми побожні. У нас ні в одній хаті немає оцього рогу ізобілія, знаєте, там, щоб гроші велись. Грошове дерево, жаба, що тримає в руках монету. Монах такий сидить, жирний, його пузо треба гладити, щоб гроші в хаті були. Оці Японські, такі на, на цих всяких надписі, ніхто не знає, що там написано, але всі так, ну, це ж, ж пофеншує це все серйозно. Різних ідолів, бушків, десь поїдуть, розумієш, за кордон, десь країни, які не християнські, і понапривозять додому. Ну, таке файне, воно таке, таке, таке все блискуче, і на імені того стоїть. Зробили вдома. Іконостас ідолу поклонства. А потім хочете прикликати священника, щоб благословив ваш дім, благословив на що? Оцей ваш сотник сьогодні є дуже добрим прикладом, що коли би ви просите Ісуса Христа, щось вам зробити? то ви би не рискнули його до себе додому привести. Чи рискнуло би. Зрозумійте правильно, що Ісус Христос, Він у Біблії такий добрий, а в життю Він справедливий. Присутність Бога, це, як каже Іван Хреститель, покайтеся, бо Царство Боже близько. Дві тисячі років прийшло, щось не дуже близько, ні? Він говорив про Ісуса Христа. Зустріч з Христом це прихід Царства Божого, це Твій суд за твоє земне життя буття. Готові прикликати Ісуса додому. І сказати, Господи, оціни моє життя. І як я на сьогоднішній день вартую, дай мені. Або життя вічне, або прокляття. Чи в кожного в хаті є ікона? Чи кожен раз ви відноситеся так з відповідальністю до тієї ікони, яка є в хаті? Знаєте, як старші Що? люди казали, та де таке говориш та образив у хаті є? Ще на двірці сварити? А сьогодні не досить того, що свариці навіть нема в хаті образів, бо вони не вписуються в інтер'єр. Де би я оцей дешевий такий образ причепив рядом із картиною якогось там художника, незнаменитого, не знаю, де він знаменитий, з такими басаманами. І каже, що тут намальовано? Абстракціонізм. А що там? А кожен, як собі бачить, так і бачить. Ясне діло, що там образ не впишеться. У Оцей ваш абстракціонізм. І сотник той, який воює, той, який кам'яне серце має, здавалося, ні, він переживає за свого. За свого бійця, Він сам особисто йде до Ісуса і каже: Господи, я недостойний, ти знаєш, ну, визнаю, визнаю. Але скажи слово, бо для мене ця людина важніша. Я хотів би дуже, Господи, би ти прийшов до мене додому, та як кожен з нас. Але той, за кого я прошу, важніший від моєї гордості, важніший від того, як мене будуть сприймати. Прошу тебе, Господи, от цього хочу, мені це треба. А коли Бог вам виконає, ідіть додому і робіть вдома порядок. Всяке ідолопоклонство винесіть з хати, щоб Бога могли запросити. І якщо ви християнин, зробіть так, щоб коли приходить до вас, хтось відкриває вхідні двері і він бачить. Що він прийшов до хати до християнина. Я багатьох людей, багатьох євреїв був у гостях. До деяких навіть приходив хату світити. Серйозно. Та, ну там були нюанси. Поки не було чоловіка вдома, ми світили хату, то в кожну, де я приходив, на одвірках у них є знаки. Я не забув, як вона називається. Але, але це означає, що ти прийшов до хати до Єврея. І я дуже багато був у вас, майже в кожного я був у вас вдома, і в кожного з вас видно, що я прийшов до кого? До Христинина, правда? Входиш зразу, хрест цим, ікони. У когось не є такий собі домашній іконостас кутик молитовний, образки різні. Ну, я, наприклад, вже згадав пані Олю нашу. Вона вже відійшла у вічність цей скадаків, я до неї приходив, ну там до неї вдома, як іконостас. Оце живуть християни. Тому кожен, хто мене слухає і кожен, хто тут сидить. Подумайте над цим. Чи будете тебе як сотник? Казати, Господи, ти мені поможе. Оздоров... Але в дім, я тебе недостойний, не щоб ти прийшов під мою покрівлю, бо там в мене ще ідули стоять. І там десь гороскопи, які не раз так десь подивлю, це, знаєте, з однієї сторони щастя, що ви маєте телефони, а раніше ви ті гороскопи купляли і складали на купу. Щоб потім провірити, чи то правда, чи ні. Казала моя бабка про це каже, «Тьфу на тебе, Васильку, де це таке? Ми самі повинні собі зробити чистоту в домі, бо від чистоти, яку чистоту в домі? Не просто помити підлогу, а там має бути присутність Бога від, від видима. Після того буде чистота у вашій душі. Бо все, що в вашому домі, це відзеркалення вашої душі. І сьогодні матері Божої неустанної помочі. Ви знаєте, як той образ виглядає? Я сьогодні вам вже його показував, хто був на утренні бачили. І... Світлана, можеш показати, як він виглядає? Образ матері Божої неустанної помочі сьогодні святкує у Запоріжжі. Там є ціла церква Матері Божої неустаної Помочі, де отець Роман Вовк, і то є, він є по особливому такий Божий священник, улюблений священник Матері Божої. Отак от, от виглядає образ Матері Божої неостанної помочі. І вас, усіх християн, має бути ікона у домі. Хоча б одна ікона, щоб це було видно, що ви християни. А так має бути улюблена ікона тата, який молиться за родину, улюблена ікона мами, вона собі на своє місце поставить, улюблена ікона дитини, яку вона собі вибере. Я би хотів вам показати, яка в мене була моя любима ікона, але я не можу її знайти. Я купив, був її Якупив, я був малий. Мені батьки купили на відпустці в селі Остечко Тернопільської області. І там такий був образ, де було намальовано багато всяких елементів. Там був і кугут, і, і драбина, і хрест, і знаряддя ці, що Ісуса мучили. Дуже багато всяких там було елементів, і Агнець, і все, все, все. Мені дуже подобалося, я любив сидіти перед тою іконою і так роздумувати. Вона у нас вдома ще є, а от в інтернеті щось я не можу її знайти. Не знаю, хто її так зробив чудесно. Тому кожен із вас має бути любима ікона, тоді ви будете справжніми учнями Божими. І як сказав Ісус Христос, і одна жінка підняла голос поміж народу і сказала, Блаженне лоно, що тебе кормило, лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже, і зберігають його. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава